В даному відео розглянемо функціональні можливості двокишенькового сортувальника банкнот NanoCash ProMax. Цей передовий сортувальник банкнот нового покоління розроблений з урахуванням всіх потреб підприємств України, які мають справу з готівковими надходженнями. ProMax оснащений новітніми датчиками перевірки банкнот на справжність, які виявляють фальшиві банкноти найкращої якості. Детекція виконується з обох сторін одночасно. Сортувальник має зручний повнорозмірний Full Touch дисплей діагоналлю шість і дев'ять дюймів та зрозумілий інтерфейс. Дана модель має стандартні функції, які ми розглянемо далі, а також функцію відліку заданої суми та функцію сканування і звірки серійних номерів банкнот. В комплекті постачається з дублюючим екраном для клієнта. Надаємо розширену гарантію двадцять чотири місяці. Стандартно сортувальник запрограмований на п'ятнадцять валют. Також є функція автоматичного визначення валюти та функція підрахунку декількох валют одночасно. Режими роботи. Мікс. Перерахунок змішаної пачки банкнот різних номіналів з видачею загальної суми та одночасною перевіркою банкнот на справжність. Загальна кількість банкнот, загальна сума прорахованих банкнот. Також на екрані одразу можна переглянути розбивку, скільки яких номіналів було прораховано. Якщо натиснути на екран, можна переглянути розширену деталізацію по номіналах. Номінал. Перерахунок банкнот тільки одного номіналу. Задається номінал першої пройденої банкнотою в пачці. Ось таким чином виглядає функція сортування банкнот за номіналом. Приймальну кишеню у нас сортувальник прорахував тільки банкноти номіналом двісті гривень. В бракувальну кишеню відбракував всі банкноти інших номіналів.
Зверніть увагу, що в бракувальну кишеню потрапляють банкноти, які не пройшли перевірку на справжність або не відповідають заданим параметрам, і вони не плюсуються до загальних результатів перерахунку. Причину відбраковки можна переглянути, натиснувши на відповідну зону на екрані. Ось у нас причина – це інший номінал деномі. Штук. Це режим перерахунку тільки кількості банкнот. В даному режимі сортувальник перевіряє банкноти тільки на здвоєність, щоб не проходили злипшіся листочки. Можливо, вам треба рахувати конверти якісь, чи купони, чи ще щось. Загальна кількість прорахованих банкнот. Рік випуску. Перерахунок банкнот тільки одного року випуску, тільки однієї емісії мається на увазі. Ось у нас є банкнота нового і старого зразка. Зразок задається першою пройденою банкнотою. У нас буде нового зразка банкнота. Ось таким чином сортувальник прорахував тільки банкноти нового зразка на суму три тисячі вісімсот гривень. Всі інші банкноти старого зразка відбракувалися в реджект кишеньку. Сортування банкнот за лицевою стороною. Виконується за пару проходів. Сортування за орієнтацією. Сканування та звірка серійних номерів. Сортувальник прорахував банкноти, перевірив їх на справжність та відсканував і звірив серійні номери по кожній прорахованій банкноті.
Режим додавання A D D. Якщо A D D включено, то сортувальник буде плюсувати всі результати перерахунку, допоки ви не скинете їх вручну. Якщо додавання виключено, то сортувальник кожен раз буде рахувати нову суму, коли ви забираєте банкноти з приймальної кишені і кладете нову пачку в завантажувальну кишеньку. Фасовка – відлік заданої кількості банкнот в приймальну кишеню. Фасовка може встановлюватись довільно або стандартними корінцями по сто банкнот, або, наприклад, вам треба формувати пачки по п'ятнадцять банкнот. Встановили фасовку. Окей. Сортувальник прорахував п'ятнадцять банкнот, зупинився та видав звуковий сигнал. Фасовка завершена. Ну і так далі. Фасовка по сумі. Наприклад, вам треба фасувати банкноти по три тисячі двісті гривень. Встановлюємо фасовку. Сортувальник прорахував задану суму три тисячі двісті гривень та зупинився і видав звуковий сигнал. Фасовка завершена. На цьому огляд завершуємо. Дану модель можна придбати в нашому магазині за привабливою ціною та з розширеною гарантією. Посилання на картку товару залишаю в описі цього відео. А вам дякую за перегляди!